Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні їду до кобил в табун, точніше до всього табуна. Їду в Тору. От розкажу, що у нас тут відбувається. Останні новини, скажімо так. Ну, там плюс-мінус за останній місяць. От. Хочу показати всіх рябеньких разом, знімати весь табун. Тору щось побачив. Не знаю що. <laughs> Ну, вітаю всіх з Великоднем, до речі, та з Воскресінням Христовим. А то так починаю про свій табун зразу. О, Тору такий. О, вилиняв вже. Та вже майже всі вилиняли. Щось тільки трошки сільва там ще не долиняла. Не знаю, який буде звук, бо тут на горбуці трошки вітер. Коні недалеко, просто треба спуститися з горбака. Я людина лінива, тому мені треба коня, <laughs> щоб після піднятися на горбак. Спуститися то таке, то просто. А от піднятись. От. Вирішила трошки познімати цю природу, які у нас краєвиди. До речі, хто хоче, можна до нас на прогулянки. Поки ще погода більш-менш дозволяє, бо після буде жара, літом гедзі. От зараз така прям сприятлива погода для цього. Зараз трави забуяли дуже сильно, випас прекрасний. Якщо видно, все зелене. Забрала їх звідси подалі від городів. Тут у нас городи засіяні, тому коні трошки далі, щоб не лізли. Поглядає, не бачить. Не бачить. А я ще не бачу. Зараз під'їдемо до них, побачимо, де вони там. Топ, топ, топ. Широко так шагає. Крокує. Топ.
Топ, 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 топ. Тут струмочок біжить. От дітвора спить. Зараз трошки збільшу, Тіба встала. Всі на місці. Тут в долинці їх не видно зразу. Так, з горбака то їх видно. А як спускаєшся за кущами, то не дуже видно. Зараз під'їдемо вище. Ого, гукають тут. Щось там тібурон ще лежить. Вони спали, у них тихий час був. <clears throat> Ми їх тут розбудили. <laughs> Сільва біля акваторії зразу. Щось тібурон не встає. Ого. Ого. Зараз гляну, може, спутаний ще не вміє дуже вставати. А, ні, зараз встане. Оп. Ну, оп. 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 Опа, є. Сільва прийшла. Ой, добрий день. Ти хто? Дитина твоя. <laughs> Тору. Не зачіпай дітей. Пішов, пустила його трошки привітатися <laughs> з дітьми, з усіма. От, щоб познімати всіх рябеньких. Я знімала з нього падік, уздечку. Хай так зараз походить. Зараз провірить своїх кобил. Отак, ножками туць-туць. Сільва влазить <laughs> між ними. Хо-хо. Ого. Стосунки між <laughs> батьком і дітьми. Він не агресивний до лошат, він не зачіпає їх. Ну, Тібу і Тібурона він може ганяти, але щоб так зачіпати, от як бачили Сільву, він не зачіпає, то він уступає.
Пройди ще, Тор. Ей. Тібурон, до речі, теж проявляє дуже такі жеребецькі, я б сказала. Зараз поведінку таку жеребцює трошки, але він ще малий, тому то не. Тіба його виховує. Прийшла. Може кинутись на неї, трохи погнати, але буду тримати. От Тіба й Тору. Він дуже спокійно на неї реагує. Що, Тібурончик, не виходить ходити? Ну нічого, привикнеш. Тіба привикла і ти привикнеш. Просто Тібурон, він буде ганяти Сільву і Таміку, а мені це не дуже треба. Крадеться до Грети. <laughs> Тору. Ну, покричи, покричи. І все, пішов пастись. От всі рябенькі в одному відео. Повністю весь табунчик тут. Уї! <laughs> Ей, ей, Тору, ногу. Ногу. Тору. Ногу. Ногу, кажу. Незручно мені однією рукою. Ногу. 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 Грета ганяє їх. Ну. Ногу, Тору. Чіпився. А ну назад. О. Грета ганяє Тібу і Тібурона, Сільву також проганяє від себе. Дорослі діти мають жити окремо. Що ти мене смикаєш? Пішов нюхати тут територію. От, як бачите, кінь спокійний біля табуна, біля свого.
Всі спокійні, адекватні. Ті би путо навіть не затягнуте, вона вже настільки звикла. Того року паслась. О, яка гарно стоять. На жаль, у нас не стало Валерчика, хто вже зрозумів. От я не дуже хочу про це говорити, бо мені тяжко, мені боляче. Я його дуже старанно берегла, щоб отак просто його втратити. Ну, але за останній <clears throat> місяць це не єдині новини, є й хороші. Наприклад, те, що народилась Таміка, їй сьогодні, до речі, місяць. От 6 квітня вона народилась. Зрештою, молодняку все добре. Не знаю навіть, як то все говорити спокійно можна про це. Ох ти що! Показує, який він красавчик. Скажу тільки таке, що <clears throat> скажу тільки те, що ми його не з'їли, на м'ясо ми його не відправили. Він в землі. Так що не треба писати, що ми його пустили на м'ясо. Ох, як то не розплакатись, не знаю. От вийшла Таміка. Йдеш знайомитися з Тору. Це дуже велика удача, що з'явилися в мене такі рябенькі. І від Грети, і від Акваторії. О, тато і маленька донечка. <laughs> Всі такі яскраві. Сільва буде схожа до акваторії, така темніша трошки, такого бурого забарвлення. Бура масть — це відтінок рудої масті. Ну, я думаю, скоріше за все, вона така буде. Але не факт, не факт. Ну, побачимо, як вона. <clears throat> О! Прийшла красотка. Привіт, маленька. <laughs> Ти красуня? Та, красуня?
Вже на шиї зажило, вона не розчухує, кліщі не сідають так. З кліщами то це катастрофа просто. Їх стільки. Обробляю бутоксом зараз, <clears throat> розвожу, не мию їх, а розвожу в таку пшикалку з-під кондиціонера. Оп. Пішов ще до акваторії. Так, провірити, понюхати. От, розвожу пшикалку з-під кондиціонера, дуже хороша. У мене є пшикалка. Не так, як там написано, що мілілітр на літр, а десь 5 мілілітрів на літр. І пшикаю по тих місцях, де сідають кліщі. Це на шиї, під ганашами, тобто на морді, під щелепою. От. Тібурон пригає тут. Еть. Він так ходить, але коли хоче скоріше, то так підскакує. О-о-о, зараз щось може бути. Де ще ви можете побачити таку <laughs> кількість рябих коней в одному кадрі. На шиї пшикаю від кліща, хвоста обов'язково, тому що на хвості також їх багато, і ноги. О-о-о, получиш зараз. Трошки йому натерло, але там путо м'якеньке. От, логічно, що йому натре, бо він шарпається, але не до ран до таких, прям не до крові. І він уже такий важний з тим путом. Я вчора спутала його на довге, він почав ходити далеко. Я його спутала трошки коротше. Ну, помучається трошки. Я раніше думала, що взагалі не буду путати коней, але молодих то краще спутати, ніж прив'язувати на ланцюг. Я думала, не буду його путати, але він починає жеребцювати, щоб він нікуди не пішов за іншими конями. Ну, бо там, мало ли, хтось буде проїжджати мимо, і він почне бігти за ними. Що там, Тору? Так, як то всіх зловити. <laughs> Таміка, ти до мене йдеш? Ах, ти маленька. Думок дуже багато, хочеться сказати дуже багато. Але як то? Всі неприємності можна пережити, це не саме страшне, що може статися в житті. Але є речі, які від нас, на жаль, не залежать, нічого зробити з цим не можна. І це дуже так б'є. <laughs> Наприклад, для мене це був сильний удар, що не стало Валерчика, графа. От.
І для мене це трошки тяжко. Ну, не трошки, а дуже тяжко. Тому так. Ну, майже всіх видно в одному кадрі. Зараз О. Нарешті всі п'ятеро в одному кадрі. <laughs> Рябенькі. Це четверо лошат від Тору. Ходить, знайомиться з ними. Грета нервується, там бубукає. Мов, ходи до мене. О. До речі, бутокс дуже, о, це такий концентрований, помагає, особливо де їх кучами сидить, вони засихають просто і відпадають. Вони навіть не встигають вгризтися в шкіру. Мені результат сподобався, я спробувала, тому що нічого такого більш ядовитого я <laughs> використовувати не буду. У мене вже є сумний досвід, тому <laughs> краще не ризикувати. Так. Тібурон пішов до Тору нюхатись, показує йому, що він такий маленький ще. Та не нервуйся ти там так. Ой! Запіщала. Зараз я Тору прив'яжу. Ще тут трошки похожу між ними. Ку-ку. Таміка вирішила походити за <laughs> цікавим конем для неї. Не цікавий, так? Вона ще маленька, тому він для неї не цікавий. Не цікавий? Да, зараз, Грета, піду вас напою. Зараз. За літо вони ще підростуть. Тібурончик також має підрости. Сільва ховається постійно. От. У Тіби тут на морді багато кліщів. Я вчора попшикала, от прям на морду, але. І от що з ними стає, вони. Коротше, не видно тут. Викинула. Зараз покажу.
Скручуються лапки у них, і вони просто засихають, вони не живі всі вже. От, якщо видно, не видно. О. Лапки скручені, то він вже не живий. Хоча ну, є й живі, свіженькі, але тут більшість вже неживих. Тоді, як я мучилась з нею осінню, в неї було дуже багато кліщів тут в чубі, в гриві, то тепер вже нічого нема. От він, якщо видно, то він не ворушиться, лапки закручені, то він вже є неживий. Така губа мамина, губа мамина, губа. Кормить саме дитину. Я думаю, чого вона бубукала? Вона кликала, щоб покормити її. Молока у неї дуже багато і маленька все не виїдає. В порівнянні з тим, як вона відносилась до Тіби і Тібурону, то цю вона дитину любить. Я вже розказувала не один раз, що Тібу і Тібурона вона не прийняла. І я її змушувала кормити, плутала, в'язала, мучила, заставляла годувати. <clears throat> Говорю, можливо, трошки тихо, бо в мене болить горло, голос сівший. От, тому за таку якість <laughs> звуку вибачайте вже. Постараюсь наступне відео зробити більш якіснішим, цікавим. Мало що сьогодні знімали Сільву. Вона дуже була розстроєна вчора, що у кобили молока немає вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Носики такі. От, але спочатку була біля кобили вчора, а вже під вечір то вже ходила з цими двома, з Тібуроном і Тіпою. Ходила. До мамки не хотіла йти. Каже, на що мені там? Що мені там робити? Та? Цей котик, який любить за вушком, щоб чухали. О, то, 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 то. <laughs> Ну що, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо щось цікаво, питайте. Буду старатися відповідати на запитання.